Свідчити у справі про отруєння Віктора Ющенка Юлію Тимошенко викликали вже удруге. Уперше до головного слідчого управління Генпрокуратури прем'єр сходила без зайвого розголосу. Нині, коли її протистояння із президентом досягло точки кипіння, Тимошенко не забула напередодні допиту розповісти про нього на прес-конференції. Десятки міліціонерів та журналістів на тихій вулиці Борисоглібській привертають увагу і місцевих, і приїжджих.
Ми тут гуляли, йшли з церкви і побачили натовп поліцейських. Кажуть, тут допитуватимуть Юлію Тимошенко.
А ви знаєте, хто така Тимошенко?
Так, це ваша прем'єр-міністр. Ми бачили удома по телевізору. У неї дуже гарна зачіска.
До слідчого прем'єр запізнилася хіба на десять хвилин. Журналісти затримали. Цікавилися, чим саме Юлія Тимошенко може допомогти слідству.
Коли одну людину, яку президент вважає своїм конкурентом на вибори, одночасно звинувачують в національній зраді, в шпіонажі на Кремль, а зараз ще викликає Віктор Андрійович Ющенко мене в прокуратуру щодо його власного отруєння, я думаю, що це вже просто no comment, без коментарів.
Генпрокуратура має провести додаткові міжнародні експертизи і з'ясувати, що насправді відбулося з Віктором Ющенком у дві тисячі четвертому і чи лишилися наслідки дотепер, радить прем'єр відомству перед тим, як зайти усередину. Допоки її допитуватимуть, прес-служба оприлюднює відповідь на ці поради Тимошенко.
Факт отруєння Ющенка Віктора Андрійовича доведений слідством, різними іноземними лабораторіями та експертизою із залученням міжнародних спеціалістів і вважається доконаним фактом, який сумніву не підлягає. Водночас ми переконливо рекомендуємо політикам та особам, які займають особливо відповідальне посадове становище в державі, утримуватися від подібних заяв. Застерігаємо усіх від втручання у діяльність правоохоронного органу, яке має на меті добитися прийняття незаконних рішень, що переслідуються законом.
Години очікування для журналістів виявилися марними. Замість прем'єра вийшла її речниця. Тимошенко виїхала через внутрішнє подвір'я.
Вона поїхала працювати, в неї за графіком зараз міжнародна зустріч буде.
Напередодні прем'єр прохопилася, ходила б до Генпрокуратури щодня, якби президент за це врятував коаліцію. Її слова виявилися пророчими частково. Доля коаліції наразі невідома, але допити Тимошенко не останній. Сьогодні Юлія Тимошенко провела у слідчого понад п'ять годин, але він так і не встиг поставити їй усіх запитань. Наступного разу на прем'єра тут очікують у вівторок. Ольга Кошеленко, Олександр Дмитрієв, П'ятий канал.